Сьогоднішній ранок у столиці мало не став трагічним. На одному із перехресть у середмісті не розійшлися дві машини. Від удару їх відкинуло на тротуар. Лише дивом тієї миті там не було людей. Причини трощі з'ясовувала Наталя Островська.
Саме на цей тротуар люди збіглися, аби допомогти постраждалим. Водія Рено та пасажира витягли з авто і намагалися надати першу медичну допомогу.
Вони не були пристебнуті і ну, там як були якісь травми.
За попередніми даними, водій «Сітроен» рухався по Великій Васильківській. У цей момент з боку метро Олімпійська по Саксаганського їхав Рено охоронної фірми. За попередніми даними, на червоне світло.
Я рухався на зелений колір світлофору і відчув шалений удар.
Від потужного удару автівки відкинуло на тротуар. Добре, що це була сьома ранку і з випадкових перехожих ніхто не постраждав.
Нікого, слава Богу, не було, ні на тротуарі, був дуже маленький рух. Так що, ну, можна сказати, пощастило.
Існує версія, що водій Рено заснув за кермом, але наскільки правда це покажуть відео з камер спостереження, які обіцяють оприлюднити слідчі.